Усім привіт, друзі! Як завжди, вас вітаю на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про хайповий та дуже популярний проект, який називається Memeland. Не так давно вони запустили івент, у якому можна фармити поінти, які в майбутньому будуть конвертовані у їхні токени. І сьогодні у відео я вам покажу, як ці поінти фармити, що для цього потрібно робити, але спочатку трохи розкажу вам про сам проект. Взагалі це топовий проект на ринку ен еф ті, найбільший та найбільш популярний з ен еф ті екосистем. Хто трошки довше знаходиться у крипті, то точно напевно про них чув, тому що у них об'єм торгів сто тисяч ефірів, а це на хвилинку сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. У них є дві хайпові колекції Potatoz і captianz, floor яких починається з двох з половиною ефірів. А третя їхня колекція ем ві пі, взагалі ен еф ті-шки торгуються від тридцяти до шістдесяти ефірів. Також у них є безліч топових партнерств, круті інфлюенсери, які підписані на них у Твіттері, і сам Твіттер у них чималий. Memeland є частиною команди дев'ять джі ей джей, величезного мем-проекту з аудиторією в двісті мільйонів людей, який входить до топ п'ятсот найбільш відвідуваніших сайтів у світі. Літом вони сказали, що у них буде sale їхніх токенів, і якби алокації мали отримувати люди, які холдять їхні ен еф ті. Але тепер з'явився івент, у якому вони сказали, що звичайні користувачі теж можуть спробувати нафармити їхніх токенів, і тому сьогодні саме про цей івент ми поговоримо, я вам покажу, як його проходити і фармити ці поінти. Також варто звернути увагу на те, що на ті джі і вони виділили три відсотки токенів, а взагалі для ком'юніті виділено шістдесят дев'ять відсотків токенів. Звісно, що напевно половина від цих грошей піде на нові будинки та машини для творців проекту, але все ж половина залишається. Тож давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Ось ми бачимо пост, який я вже робив раніше. Я переходжу за посиланням. Для вас це посилання я залишу під відео в описі, також можете в телеграмі його взяти. Натискаємо, переходимо за посиланням. Я відкрив його на окремому аккаунті. До речі, хто планує абузити цю темку, в кінці теж вам поясню, як грамотніше це робити, тому відео додивляйтесь обов'язково до кінця. Після того, як ви потрапили на цю сторінку, тиснемо Connect with X, тобто конектимось до Твіттеру, тому що це основна тут соцмережа. Тиснемо Connect, після цього нас перекидає на Twitter, авторизуємось і за це одразу отримуємо кукурузини, тобто поінти, які в майбутньому мають бути конвертовані в токени. Тиснемо I am rich. До речі, одразу хочу сказати, що у вас можуть виникати проблеми з цим завданням, якщо у вас не прокачаний Twitter, тому що підписники в телеграм-каналі вже з цим стикалися, писали в чаті, і дивіться, яким чином це можна вирішити. Якщо у вас тут вибиває помилку, значить Twitter не прокачаний. Для цього я зробив пост в телеграм-каналі. Тут можна залишати свої твіттери в коментарях і підписуватись один на одного, тому щоб ви могли робити ці завдання, вам потрібно як мінімум, щоб декілька людей підписалося на вас і щоб ви підписалися на декілька людей теж. Тоді у вас відкривається дашборд цих завдань.
Отож, перше завдання ми зробили. Давайте робимо найбільш вагоме завдання, за яке дає шість тисяч дев'ятсот поінтів. Тут треба в свій Twitter name додати оце сердечко і meme coin. Тиснемо сюди, копіюємо ось це, тиснемо Edit X Profile. До речі, твіттери бажано, щоб були трохи прокачані, друзі, тому що якщо вони новостворені, навіть на самому сайті внизу пізніше покажу, пише, що вони будуть жорстко це фільтрувати і без попередження. Тому старайтеся, щоб твіттери були якісь у вас створені трохи давніше і плюс-мінус прокачані. Ну і метамаски, звісно, бажано теж не робити на нові. Можете декілька аккаунтів зробити на старих, а якщо вже так кортить, на нові зробити всі інші. Добавляю сюди це, що ж скопіювали, тисну Save. Одразу бачимо, що мене викинуло з Твіттера, пройти додаткову верифікацію. Тут потрібно повернути ось так, щоб було два однаково, тиснемо Submit. Так, вроді є. Переходимо назад, тиснемо Collect Reward і бачимо, що зарахувало. Тиснемо I'm Rich. Тут завдання просто підключити гаманець, Link Wallet, підключаємо свій MetaMask. Якщо будете мультиачити, то робіть це все на проксях, друзі, і на антидетект браузерах. У мене по цьому є окремі відео, десь тут закріплю, можете навчитися, якщо до цього не вміли це робити. Тому що цю темку гріх не заабузити, тим більше, що вона без вкладень, лише затрати часу. Тиснемо Switch Network, тиснемо Sign to Collect Reward і підписуємо. Пройшло. Тиснемо Rich. Далі Tell the World. Потрібно просто зробити ретвіт. Тиснемо сюди і робимо пост. Тоді повертаємось і тиснемо Collect Reward. Є. Воно, до речі, може одразу не зараховувати, іноді треба почекати. Тут рефералка, зараз я поясню, як воно працює, а тут виконуємо швиденько три завдання, звичайні підписки. Просто follow. Як можете побачити, у них у самих у Твіттері вже півмільйона підписників, тому можна розуміти масштаби цього ен еф ті проекту. Collect Reward. Є. Далі йдемо. Навіть у їхнього коїна вже сто дев'яносто тисяч підписників, якого ще немає, по суті. Так, на усіх підписалися, збираємо реварди. І останнє, друзі, рефералка. Що я хочу сказати? Щоб мати рефералку, потрібно мати якусь з їхніх колекцій ен еф ті. Як я вже казав раніше, є три колекції. Potatoz, яких floor починається від одного сімдесят три ефіра, це більше ніж дві з половиною тисячі доларів. Капітани, які ще дорожчі, і ці це взагалі тут по тридцять-сорок ефірів ен еф ті-шки. Тому рефералку простий смертний, можна сказати, не зможе отримати, але я її маю, тому що я купив ен еф ті-шку цієї картоплини. Ось, до речі, вона лежить на окремому гаманці, як бачите, заплатив дві тисячі триста доларів, це є один сорок вісім ефіра, а колекція Floor вже виросла до один сімдесят три ефіра. Сама, друзі, ен еф ті-шка виглядає ось так, трохи підгазовуєте, як бачите, і її код тридцять три п'ятдесят один. Цей код, друзі, ви можете вводити сюди, тиснете Refer a Friends, вписуєте тридцять три п'ятдесят один, але спочатку вибираєте, що це з колекції Potatoz, тоді пишете тридцять три п'ятдесят один і тиснете I have friends. І виходить, ви отримаєте додатково шістсот дев'яносто поінтів, і я отримаю додатково шістсот дев'яносто поінтів, за що буду дуже вдячний. Тиснемо I am rich. Ось і все. Ми, в принципі, зібрали одинадцять тисяч сто дев'ять поінтів. Тут завдання мають оновлюватися, тому що вчора не було, наприклад, ось цих трьох, вони додавалися сьогодні, тому слідкуйте за телеграмом, я буду робити апдейти. І якщо будете абузити, робіть це акуратно, тому що ось навіть на головній сторінці вони пишуть, що Ботів без попередження будуть блокувати. Щоб вас не сприйняли за бота, бажано, щоб гаманець MetaMask не був новостворений. Twitter бажано, якщо купляти, теж якийсь, щоб був старший. Ось, наприклад, мій Twitter, бачите, на нього підписалося вже декілька людей. Я підпишуся зараз одразу у відповідь. І тим самим плюс-мінус прокачуєте свій Twitter, щоб він виглядав більш живим. Вони обіцяють вже лістинг токена на ближніх тижнях. Звичайно, мені здається, купляти з колекції N F T ті самі картоплини я би вже не радив, тому що курс може потім тих картоплин просісти, це вже вирішувати вам, самі шукайте інформацію, чи ви готові приймати такі ризики. Але оці безкоштовні поінти пофармити точно треба, тому що гроші у проекту є, вони можуть роздати алокацій багато, багато людей можуть викупляти потім їхні токени з ринку. Самі бачите, який в них прокачаний Twitter, які ком'юніті, з якими командами вони зв'язані, тому вони можуть навести непоганого хайпу. Вже навіть є чутки, що вони будуть ліститися на O K X і на Bybit. В принципі, туди може додатись Binance, тому може вийти токен досить непогано. Тому такі активності, які потребують лише затрат часу, я би не скіпав. Ну і також я думаю, що вони якось все-таки будуть відбривати потім користувачів і можуть ввести K Y C. Тому майте на увазі, що потім, можливо, прийдеться його проходити на всі аккаунти, на які ви наабузили. Рефералка дає лише шістсот дев'яносто поінтів, а за завдання з твіттером з цим сердечком ми бачили, дає шість тисяч. Тому, в принципі, вигідніше навіть просто набити оцих поінтів собі створенням різних аккаунтів. Але кажу, твіттери бажано старі, метамаски теж, проксі, антидетект браузер. Ну і все, будемо надіятись, що щось з цього вийде. Якщо відео, друзі, було вам корисне, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, бажаю вам профіту та до нових зустрічей.